Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю про парфуми у своїх відео. В мене на каналі ви знайдете і огляди брендів, і розповіді про мої враження від новинок, і е, якісь затести в магазинах, і сліпі затести. Тож, якщо вам цікава тема парфумерії, лишайтеся на каналі, переглядайте це відео, дивіться інші, підписуйтесь на канал. А я сьогодні хочу зробити таке чисто розважальне відео і трошечки поекспериментувати із штучним інтелектом. Ну, якщо він вміє багато чого, може, не знаю, скласти якийсь там бюджет, план покупок, якісь поради дати, чому він не може нам розповісти, який парфум створити і що в ньому має бути. Тому я от зараз за допомогою застосунку ChatGPT на своєму телефоні, а знімаю я паралельно на інший, ем, спробую новий чат голосовий зробити, щоб ви все чули, е, і попрошу ChatGPT уявити, що він м, кваліфікований, професійний парфумер. Е, ну, нехай він, наприклад, має якусь освіту парфумерну в Грасі, і нехай він працює з матеріалами від якоїсь такої великої компанії, типу Robertet, Givaudan, Firmenich. Ну, от хай з інгредієнтами від компанії Givaudan він і працює. Ну, уявимо. Е, попрошу його м, запитати мене щось для уточнення е, якогось уявного бріфу, і нехай він мені, мабуть, розповість, які ноти е, в парфумі, який би мені сподобався, він уявляє, і які б, можливо, компоненти він поклав у парфуми. Ось, ну, це така була, звісно, не робота цілком парфумера, тому що він зараз мене буде і опитувати, там, ну, що я люблю, і от пірамідку, можливо, нам опише. Це, ну, в великих компаніях це були б різні люди, але от у нас такий, такий собі інді-парфумер ChatGPT, тому що от інді-парфумери зазвичай роблять все в одній особі. Повний цикл створення парфумів від задуму і до кінця, до випуску цих ароматів. Відкриваю ChatGPT. Ось, і вмикаю голосовий чат. Ще не пробувала, от зараз буде вперше прямо з вами, бо зазвичай я йому щось пишу.
Привіт! Уяви, що ти кваліфікований професійний парфумер, і ти маєш спеціалізовану освіту, в Грасі отримав її, і ти працюєш з гарними компонентами як від компанії Givaudan, так і від інших парфумерних корпорацій. І я хочу, щоб ти створив мені на замовлення парфуми, які мені сподобаються. Дозволяю використовувати різні інгредієнти, і дорогі, і не дуже. Запитай мене по черзі сім запитань, які допоможуть уточнити мій запит, і щоб парфуми, які ти створиш для мене, щоб вони мені сподобалося, сподобалися. Питай по черзі, задавай перше питання, дочекайся наступ... відповіді від мене і тоді наступну. Наступне мене питай. І в кінці, після цих запитань, озвуч мені ноти, які б могли бути у парфумах, що мені сподобаються, і які б ти інгредієнти для них використав.
Я готовий створити для тебе ідеальний парфум. Почнемо з першого питання. Як ти уявляєш свій ідеальний аромат? Це, це має бути щось легке і свіженьке, важке і насичене, чи, можливо, ти хочеш знайти баланс між цими характеристиками?
Так, я б хотіла щось збалансоване, не дуже легке, щоб не зникало за п'ятнадцять хвилин з моєї шкіри, але і не суперважке, щоб не перенавантажило мої рецептори.
А баланс між легкістю та стійкістю буде враховано. Тепер друге питання: які аромати або ноти в парфумах тобі особливо подобаються? Можливо, це квіти, спеції, цитрусові, деревина, мускус або щось інше.
Я люблю нерозсольний сандал, я люблю солодкі цитруси, але тільки трошечки. Я люблю білоквіткові аромати, можливо, конвалію.
Добре, у нас вже вимальовується цікава комбінація. Третє питання: чи є якісь ноти або інгредієнти, яких ти точно хочеш уникнути в парфумі? Наприклад, щось, що тобі не подобається або викликає негативні асоціації.
О, так, я б не хотіла відчувати лаванду в ароматі, я б не хотіла багато троянди і я б не хотіла м- надміру тваринних нот.
Зрозуміло, будемо уникати лаванди, надмірної троянди та тваринних нот. Тепер четверте питання: на який сезон або час року ти шукаєш цей аромат? Це має бути універсальний парфум чи більше орієнтований на певну пору року?
Ну, нехай це буде осінній парфум.
Осінній аромат – чудовий вибір, це дозволяє зіграти з більш теплими і глибокими нотами. П'яте питання. Яка стійкість і шлейф тобі більше до вподоби? Ти хочеш, щоб аромат був інтимним, близьким до шкіри, або ж він має залишати виразний шлейф?
Е, Я хочу в міру дифузний аромат, щоб е, був невеличкий легенький шлейф, але щоб він не заполонив е, прямо весь простір навколо мене.
Дифузний аромат із легеньким шлейфом, що не перевантажує простір – чудовий вибір. Шосте питання. Які емоції або відчуття ти хочеш, щоб цей аромат викликав? Можливо, ти хочеш щось, що асоціюється зі спокоєм, затишком, енергією, романтикою або ж особливими спогадами.
Е, Ну, нехай це буде затишний аромат і такий позитивний.
Затишок і позитив – чудова основа для аромату, який буде зігрівати в осінні дні. І останнє сьоме питання. Ти хочеш, щоб у твоєму парфумі були якісь унікальні або рідкісні інгредієнти, які додали б йому індивідуальності, чи віддаєш перевагу класиці?
Ой, ні, можеш експериментувати наповну, додавати щось таке цікаве і рідкісне, хай буде.
Отже, на основі твоїх відповідей я пропоную такий склад аромату. Верхні ноти – мандарин, злегка підсолоджений бергамот. Середні ноти – конвалія, жасмин самбак, білий чай для легкості і свіжості. Базові ноти – сандалове дерево, неросольний, ваніль з Таїті, боби тонка і трохи амбри для додавання глибини і затишку. Я використаю якісні інгредієнти, зокрема сандал з Місору, жасмин з Індії, а також додам рідкісний білий чай з Китаю, щоб додати аромату унікальності. Цей аромат буде теплим, затишним, трохи свіжим і солодким, із невеликим шлейфом, який залишатиме приємне враження. Як тобі такий варіант?
Вау, мені дуже подобається.
Радий, що тобі сподобалось. Якщо виникнуть ще ідеї або захочеться поекспериментувати з іншими ароматами, звертайся.
Дякую. Е, Чи можеш ти мені прислати е, текстову е, оцю замальовку про ноти і інгредієнти в цей чат?
Звісно. Ось текстова замальовка. Парфум, що підходить для осіннього сезону, буде мати
О, все, е, супер. Я хотіла, щоб він мені все зберіг е, текстом, але тут і так в мене є повністю цей текст, незважаючи на те, що ми е, спілкувалися голосом. Ось в мене прям зберігся цей довгий чат, і я навіть зможу... Е, сандалове дерево. Я зможу, напевно, е, або ноти знайти, або щось схоже по нотах знайти на фрагрантиці е, і подивитися, на що ж це схоже. А давайте зараз м, разом з вами це зробимо. Я спробую мандарин, конвалія по фільтрах. Що мені е, таке ChatGPT зміг назвати? Е, що цікаво, в принципі, е, ну, він непогані давав запитання, як на мене. Е, непогані інгредієнти підібрав. Ну, напевно, він оце там про е, чай з Китаю. Може, він і фантазував. Ну, я не знаю, чи є такий інгредієнт, е, прям саме китайського, там білого чаю. Ось, але, але в цілому він, ну, от, похвалив мене, гарний вибір, каже. Тобто так е, досить приємно спілкується із потенційним замовником, от якби він був реальною людиною. Так, я тут уже додала е, ваніль, мандарин, конвалію, е, а ну, білий чай. Чи є воно таке в мене в нотах? Білий чай. Ні, а, щось не хоче шукати. Добре, я просто чай тоді. Амбра. Я змогла додати амбру, боби тонка, ваніль, жасмин, конвалію, мандарин і сандал. Зараз, можливо, ще бергамот. Так, бергамот можу додати. А чай, ви знаєте, мені не показує. Ну, для цього набору ароматів мені щось не показує, що можна ще обрати щось з чаєм. Але якщо ці амбра, боби тонка, жасмин, конвалію, бергамот, мені Крізія, Крейзі Крізія, Шане Буа де Зіль, ну такий прям класику-класику. Але ну, я б не сказала, що там прям жасмин сильно чути. Алхімію Роша, Кельвін Кляйн, Obsession Night Woman. О, в мене колись навіть був клон на Obsession Night. Янгол Мюглера, він щось мені показує, Фенді Фенді, Наомі Кемпбелл, Van Cleef енд Arpels First, Ivoire de Balmain, Талісман Баленсіага, але там в перших нотах якісь сухофрукти, мед, ем ді сі Parfums Леме, Мюглер знову ж таки лімітка, Янгола якась одна, друга, Якийсь O Boticario Intense, Larif River of Love. Мені здається, що це щось на Янгола схоже по піраміді бачу. Е, ось. І от такі от варіанти. Е, ну, я навіть не знаю, чи варто мені пробувати щось з цього набору, який мені сайт запропонував. Можливо, ем ді сі ай треба спробувати. Там Леме, зараз гляну. Там білі квіти, мандарин, бергамот, лист чорної смородини, в серці жасмин, конвалія, чампака, ірис, французький, квітка французького апельсина, геліотроп і троянда. А в базі малина, мускус, амбрета, персик, аміріс, дубовий мох, австралійський сандал, ваніль, бензоїн, касторіум, боби тонка, кедр, ветивер, амбра і пачулі. І воно багата піраміда. Ну, тут нема чайності, відповідно, це не буде, напевно, те, що нафантазував мені ChatGPT. Хоча за рахунок листа чорної смородини він може бути ледь-ледь зелений. А мені здається, що цей ем ді сі ай буде трошечки якийсь, ну, знову ж таки, більш в сторону якихось таких класичних е, парфумів, ну, не те, що східних, ні, не східних. Тут написано, що це квітковий аромат. Ага. Ну, добре, значить, мені умовно нафантазував мені ChatGPT гарний квітковий аромат ще й з нотою білого чаю. Я прям хотіла б справді спробувати м, такий аромат, запишу собі піраміду, можливо, десь колись трапиться мені щось подібне. Ну і щоб уже трошечки до справжньої парфумерії е, тематично доторкнутися, то я якраз з вами зараз е, спробую і поділюсь враженнями від, від левантиків. Я сьогодні з пошти забрала. Е, і це е, все було заради Quattro Pizzi Xerjoff. Тут є тубероза. Е, і спочатку е, я взагалі забула, що я нанесла на себе. І я така думаю, що це? Можливо, це якісь, не знаю що, але щось схоже чомусь на Reveal Кельвіна Кляйна, тому що така якась легенька, свіжа і солонувато-солодка нотка в ньому була. А потім, після такої цієї свіжо-солодкої солонуватої нотки, на мені відкрилася така приємна, ніжна, зеленкувата тубероза. Але за рахунок того, що на початку мені було якось важкувато, то мені не сподобалося. Ну, можливо, я ще дам, звісно, другий шанс. Це прям е, сьогодні в нагрітому поштоматі забрала ці відливанти, можливо, вони десь трошечки не так себе поводять за рахунок того, що рідина нагрілася.
Ось, але, ну от, за першим враженням мені не треба Quattro Pizzi. Ще Blanche Bete, чи Blanche Bete від Liquides Imaginaires, і я теж його вже наносила на себе на вулиці. Ну, я вже не стрималась, дуже хотілося затестити все. І це м- який муск, якийсь мускус легенький. І е, теж, знову ж таки, це ваніль, не ваніль, лактонність, не лактонність. Тут якась така солодкувата нотка мускусно-ванільна. Напевно, так її треба охарактеризувати. Це приємно, але це треба поносити окремо цілий день, щоб зрозуміти цей аромат. Наче приємний, не заважає, нічого не муляє. І Айкан від Kajal. І тут прям фрукти. І кисленька, така кисленька, кльова нотка, якихось таких мультифруктові нотки в ньому є. Освіжаючий, прям такий от сок тропічний, мультифруктовий. І наразі, ну, в мене десь було до цього годинку на шкірі, ніяких таких якихось злісних амбродерев'ях не вилізло. Тому це дуже позитивна така от фруктова тропічна жуйка. Досить гарно, ну, я не дуже люблю на собі носити просто фрукти. Я люблю, коли фрукти там з квітами якимись. Але це досить позитивно. Це, ну, настроєм таким безтурботним мене трошечки відносить до Мюглера круїзного Янгола, їхнього першого з манго. Ну, тут не манго, тут маракуя і якісь такі інші тропічні фрукти, можливо, ананасики якісь. І щось таке кисленьке ягідне. Ось, але і сорбет якийсь тут начебто є. Це просто такий так само безтурботний пляжний такий аромат для любителів фруктових всяких таких парфумів. Ось так. А якщо вам буде цікаво, то теж поекспериментуйте з чатом джі пі ті. Це безкоштовна версія і застосунок теж безкоштовний, принаймні на Android. Ось, це доступно всім і можна пару хвилин приділити, побавитися під настрій і побачити, який би аромат намалював чат джі пі ті або якийсь парфумер справжній, якби хотів для вас особисто зробити парфум. І, ну, от для створення цих парфумів задавав би вам запитання. Ну, як на мене, ці питання були досить такі, ну, непогані і дієві. Я б так сказала, для от створення якогось бріфу на аромат. А вам як здалося? От, пишіть, будь ласка, коментарі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. І до наступних відео. Бувайте!